Так. Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Так, хочу показати вам, що в мене вишилося. Ну, як вишилося? Вишивала я цілий вересень, всього потрошки, але просто хочу показати те, що закінчено, завершені роботи. Отакі от дві іграшки новорічних від Чарівної країни. Ну, я вже таке коротеньке відео знімала по чарівній країні, які в мене є іграшки, але це вже хочу показати, от саме, що в вересні в мене вишилось отаких от дві. Отака от синичка. Ви вже її бачили, цю синичку. Я вже показувала, з такими шишечками. Дуже вона мені подобається, така досить цікава. Очко те виблискує, бачите, якщо отак порухати, і бісер от зелений виблискує. Ну, взагалі, роботи, ну не роботи, заготовки і підбір бісеру в чарівній країні дуже класний, дуже, дуже такий цікавий. Вони, дівчата молодці, працюють над цим. Отака синичка. Так, коротенько зараз хіба можу сказати по характеристиках, якщо вас цікавить. Це було FLK 380. Як бачите, тут є 11 кольорів бісеру використано в цій синичці. Я вже, по-моєму, казала, що тут саме більше. В основному в них 10 кольорів, 8, 7, ну по-різному, а тут аж 11. Так що це досить-досить багато. Ну і 923 бісерини тут використано для цієї синички. Ну, отака от синичка цікава. Буде свіжа іграшка на ялиночку. Я вже казала, я вже їх маю 20. Ще не всі, правда, вишиті, але нічого, помаленьку. І вже ще хочу свіжі, там дуже гарні повиходили новиночки, дуже вони мені подобаються, такі цікаві. Ну, але не все зразу, помалу-помалу та й вишиваю. Ті от синичі, оці такі от заготовочки, то я стараюсь вишивати по вечорах, бо вже по вечорах включаю, коли світло, лампу настольну, то вже тоді вишиваю ті синички, бо і інші роботи мені важко при такому світлі вишивати. А такі от дрібнички, невеличкі, потрошки-потрошки, там кілька вечорів, та й вже готова. Бо працює все одно в мене в роботі зараз, по-моєму, три процеси. Так. Борщівка, круг клейту на осінній і І моя авантюра, таємний процес. Ну, я його покажу з часом, але потрішки, потрішки та й буду шити. Так що і треба ще щось, напевно, взяти собі на вечір. Може, я то й на вечір візьму. Ну, я подумаю, що я маю взяти собі на вечір. Отака от синичка, така цікава, жовтенька. Бачите, жовтеньким животиком. І такі шишечки, ну такі, як справжні, як живі. Отой світлий бісер, бачите, він так ніби випуклий виглядає. Хоча вони всі в одному, бачите, нема випуклостей таких. Але так він виглядає, як випуклий. Дуже гарно підібраний бісер. Так, по цій синичці я так коротенько сказала, так що кому подобається чарівна країна, то можете з радістю вишивати, вона дуже-дуже класно виходить. Так, і отака от, так само завершила отаку от годівничку з такими двома пташками. Не знаю, чи то синички, чи то горобчики. Що це таке, не можу сказати. Отака от, так само така цікава з пташками. Ну, тут вже є такі більші бусини, напевно, вони називаються, бачите, тут видно, що вони вже випуклі, такі от. Ці дві менші, а цих дві чуть-чуть більші. Так само така снігова, бачите, снігу вже є на даху годівнички, вже на підніжжі тут сніжок нападав, ну, але пташки прилітають до годівнички, до своєї хатинки, чи як там їсти. Значить, це FLK 388. Що тут використано? 8 кольорів бісеру. 8 кольорів бісеру. Ну і, відповідно, два кольори бусин. Ну, не два кольори, тут два розміри. Колір один, але два розміри. Оцих дві більших, цих дві менших, як я вже сказала. І тут є 1000, використано, вишито 1100 бісерин. Ну, трошки більше, в принципі, майже на 200 бісерин більше, як в синичці. Але так само така робота дуже цікава, дуже, ну, кожна робота по-своєму в чарівній країні, кожна робота по-своєму цікава. Та така, та така. Ну, вони не можуть бути всі, Соня, не товчися. Вони не можуть бути всі однакові. Кожна по-своєму. Кожна має якийсь свій шарм, якийсь свій такий цікавий елемент, якийсь такий декор. Я ж кажу, тут очко так виблискує, тут цей світлий бісер, він такий цікавий, а тут є от великі такі бусини, такі прикрашають годівничку. Ну, такі от Гарні. Я вважаю, що гарні вийшли в мене новорічні іграшки, ялиночка. Маємо надію, що ялиночку все ж таки будемо ставити цього року і будуть. Якщо не буде на ялиночки, то, можливо, якусь композицію таку зроблю. І ті, бо я інколи так роблю, таку композицію невеличку, штучних гілочок ялинкових, і тоді втикаю туди, чи вішаю, чи втикаю такі іграшки цікаві. Ну, такі от, це, я вже скажу, це не то, що я вишивала в вересні тільки це. В вересні борщівка в мене займає багато часу і багато сил, але ці дві вересневі роботи це завершені. Тобто, нехай маленькі такі, нехай невеличкі, але все ж таки вони вже завершені. Так що таких два фініші в мене було в вересні. Ну, все, напевно, я буду з вами прощатися. Всім вам здоров'я, всім нам злагоди, миру, основне миру і швидкої перемоги. З кожним днем перемога стає все ближче. Дякуємо нашим солдатам, нашим ЗСУ, нашим ППО, що ми маємо можливість тут знімати, навіть те саме знімати відео і нести красу в світ. Так що дякую всім, до нових зустрічей, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу підтримку. Дякую вам усім. Я щиро рада, що подобаються мої роботи, що ви коментуєте. Так що всім вам гарного дня і до наступних зустрічей. Всім па-па!